З нового навчального року студенти проходитимуть базову загальну військову підготовку. Такі умови для вступників та майбутніх випускників вишів ініціювали на рівні держави. У Рівненській ОДА розповіли про спеціалізовану дисципліну для студентів та студенток: 90 годин теорії та 210 практики для чоловіків і лише теоретична частина для жінок, розповіла речниця Рівненського ТЦК та СП Тетяна Камерістова.
Скажімо так, базова загальновійськова підготовка з вересня місяця буде 100% навчальною дисципліною у всіх без виключення українських вишах. І, відповідно, ті студенти, які зараз почнуть навчатися з першого курсу, вони почнуть опановувати цю навчальну дисципліну. А студенти, які навчаються вже на старших курсах, ну, то, відповідно, там будуть певні зміни.
Проводити навчання будуть люди з бойовим досвідом. За словами Тетяни Камерістової, перевагу надаватимуть тим викладачам, які раніше брали участь у російсько-українській війні. Відмовитись від базової загальновійськової підготовки не можна.
Тоді дуже великий шанс, що людина буде відрахована з вишу. Тобто це обов'язковий предмет, який студент зобов'язаний буде пройти, оскільки не тільки вивчити теорію хлопці і дівчата, пройти практику 100% хлопці і частково дівчата, потім буде складатися іспит і, відповідно, отримуватись військово-облікова спеціальність і сертифікат.
Дівчата-студентки, які пройшли теоретичний і практичний курс, згодом ставатимуть на облік у територіальному центрі комплектування. Тетяна Камерістова зауважує, що базова загальна військова підготовка – це не військова кафедра. Наразі ситуація в країні змушує бути готовими всім. Артем Височин, Тетяна Іолтух, випуск новин.